Трішечки більше за Робертову. Дуже гарно тут світло падає. І така стіна. Зараз я обійду, ще покажу. Ось вітальня. Теж буде захід сонця гарний тут. Тут буде диван, я не знаю, чи угловий буде, кутовий, так. Не знаю ще поки що, який буде, ми ще не вирішили. Тут наша спальня. Тут буде гардеробна, а там котельня. Ну і тут кухня я вже показувала. Ось так, другий день вже видно набагато більше.
Як мы будем хорошо жить.
Да. <laughs> Зайки.
Мгм.